Я, мені дай гармату, я буду. Дадуть сто, я буду і сто лупашити. Тобто мені головне, щоб не було преград. Учився я іменно на бойовому досвіді, тобто я бачив, куди я працюю. Задзвонив командир підрозділу, каже, до бою, працюємо, щоб ми бачили ціль. Вона для нас буде знищена. Артилерія була, є і буде. Я от, я пишаю, що я артилеріст. Ну, тобто мені це приємно.
Не наводимося. Готово. Гармата! Постріл!
Мій позивний капелан, моя посада командир взвода. Сам я народився в такому маленькому городу місто Кам'янка Черкаської області. Навчався, потім після навчання призвався до двадцять шостої артилерійської бригади на строкову службу у дві тисячі тринадцятому році, в жовтні місяці. Так і почав служити в частині. Призвали мене на строкову службу, був я, поставили мене на посаду розвідника-далекомірника. Ну, так як ми ще, ще тоді діти були, такі, мені було вісімнадцять років, я навіть, ну, ну, розвідник-далекомірник, ну, понятно. Розвідник то розвідник, а чого розвідник, що воно таке? А потім вже пішла моя така кар'єра зростання. Тобто я вже потім почав розуміти, що, що таке розвідник-далекомірник. Потім я вже вивчав е, всі пристрої для розвідування, ну і е, коригування артилерією. Воно мені вже потім так трошки більш-менш вже почало свідомо доходити. Ну, строкова служба, заняття в нас ще було до війни, тобто ми займалися постійно, я вивчав цю структуру ПАБ два М, тобто вже я зрозумів, що таке артилерія. Тобто тоді. А так я вже потім із часом вже перейшов з посади з розвідника-далекомірника на номер обслуги протитанкової артилерійської гармати М Т дванадцять. Така, почав ізучати її номер, як номер обслуги. Я був снарядний, відповідав за вчасне оснарювання снаряду, заряд, ну, снаряду, то щоб він знаходився у куперці чистий і був готовий до застосування. Вкручував, накручував підривник, виставляв там на осколкову, на фугасну дію.
Нажимаю. Збоку, збоку подивись. Давай, снаряд на лоток.
Був на цій посаді я із дві тисячі тринадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік був номер обслуги. Тобто в цей період часу. Так уже мене спіткнула така доля. Мені було стало інтересно, не інтересно було вже бути номером обслуги. А тобто мені вже був азарт, я вже таким азартним став, що мені захотілося вивчати дуже і біль-, більше. Тобто вивчати снайперську винтовку, як її на, на, ну, в прикладі прикладають, тобто М Т дванадцять це снайперська винтівка була. Так уже захотів собі бути більш уже досвідченим став, і тобто мені вже щось хотілося нове, не просто там, там снаряди отснарювати, там в підривники вкручувати. Я вже побачив, як вона працює, мені захотілося просто вже з неї стріляти. Ну і мені предложили бути старшим навідником. Да, я розумів, що ну, буде дуже тяжко, тому що це треба мати зоркість е, на сто відсотків своєї цілі. Мені, ну, і мене поставили на посаду старший навідник. Почав я набирати бойовий досвід. В дві тисячі шістнадцятому році я, мене відправили на навчання на сержантські курси. Провів я там два з половиною місяці. Одучився я на командира гармати загальновійськової підготовки. Тобто це починалось в мене М Т дванадцять, Д двадцять, Д тридцять. По той кінцевий день тих місяців, які я там проходив. Потім я прийшов в бригаду, став на посаду командира гармати М Т дванадцять і далі мій почався такий шлях. Мене командири підрозділів побачили, що тобто, я можу вивчати, навчати людей, тобто дати їм свій, передати свій досвід молодим людям, ті, які приходять, так же само. В мене, я б не сказав би, що в мене там були ну, такі молоді вже, а в мене такі попадалися дяді там сорок три, сорок, сорок років, а я такий, ну, молодий, то що мені там. Да, було тяжко, тому що мені там деякі номера обслуг мені в батьки годились. Я, як мене називали мелкий, ну так як мене позивний капелан, все, капелан сказав, все, так воно і буде. І потім я став вже передавати більш досвідчено. Я був командиром гармати, потім я став головним сержантом взводу. Мені командир підрозділу побачив, тобто, що я можу і в мене є бойовий досвід, так як ми, ну, було і то, що і війна була, так же саме ми займалися, і в нас були до цього заняття, і так же само ми виїжджали на різні полігони, на кращу артилерійську батарею, причепних гармат на Збройні Сили України. Мені командир підрозділу побачив, що я можу дати бойовий досвід уже не одному взводу, так як головний сержант взводу, а вже як головний сержант батареї, тобто всім сержантам в батареї, тобто передати свій бойовий досвід, навчити, так як гасло сержанта «Йди за мною, роби як я», передати всім е, сержантам в підрозділі, щоб вони Були схожі на мене, але, якби, як кажуть, перевершили учителя. Тобто, щоб були кращі вчителя. У мене особисто є свої діти. Я для свого, ну, якби, такого маленького колективу взводу, я для них як батько, так же само, як в мене маленький підрозділ, взвод мій, це як моя сім'я. Тобто мені буде обідно, що, допустим, там обідять мого побратима, там з взводу хтось там, ну, не буде різниці. Як. Я буду стояти горою, ну як це мого підлеглого та й обідали. Прислухаюсь до людей, тобто мені дуже цікава думка своїх підлеглого свого особового складу, то я безпокоюсь за них, тобто кожен виїзд там немає різниці, туди поїхав, чи десь додому, чи відрядження, чи в госпіталь. За кожного військовослужбовця переживаю. Тобто, ну, це саме перше, що є в моїх обов'язках, переживати за свій підлеглий особовий склад. Так же само я передаю свій бойовий досвід своєму ж особовому складу. Там немає різниці, десь виїжджаємо на якийсь виїзд, десь стріляємо, десь там на відпочинку, немає різниці. В цивільному так же само. Немає різниці. В любий двадцять чотири на сім в мене телефон, якби він працює до мене, любий, хто може подзвонити, я надам допомогу там в любому. Немає різниці. Немає такого, немає. Я в любой, хто навіть є, якщо там звільнилися, допустим, там собі обмежено придатні, все одно всі дзвонять, питають, як справи. Голова сім'ї в своєму маленькому такому підрозділі. Тобто, ну, це я, я вважаю, це кожного командира, який стоїть на такій відповідальній посаді, це його обов'язок, якби це, ну, як камінець, як желізо. Тобто, все, воно, ну, рішення не міняється. Пересідав я із радянських М Т дванадцять на два шістдесят п'ять, із два шістдесят п'ять на fh сімдесят. Трошки тяжко було в самому, якби, ну, поняття. Воно не, ну, не, не дуже так швидко давалося. Да, воно читалася книга, читалася повністю вся е, біографія, тобто Т Т Х, технічні, тактико, технічні характеристики, що і тих гармат, що і цією новітньою закордонною гарматою. Є свої плюси, є свої мінуси. Тобто, коли я переходив на fh сімдесят, не скажу, що це було дуже там просто, ну як там кажуть, та ну там, що там такого, там, візьми книжку та й почитай. Ну, книга якби книгою, понятно, що книга все пише, типа, як виконуються часові показники, нормативи, скільки вага, як вона працює, да, там, Е, свої, є свої нанотехнології, але ж все до цього ще й треба, якби я по моєму шляху, я поки не попробую своїми руками, тобто розібрати, зібрати, роз, привести до бою, там відбій, я не пойму, що це таке. Тобто мені треба не то, що теорія, мені треба і практика. Собі теорію, понятно, я собі прочитаю книгу, але як воно, от ти собі розклав гармату, взяв ту саму книгу, та й ти бачиш, що за що відповідає, тобі вже інтересніше, а що воно так крутить, а як воно так, а якщо я зроблю отак, а якщо я зроблю так, тобто ти вже професіонал своєї справи. Тобто ти як взяв молоток і гвоздь, то ти знаєш, куди його забити. Так же само і гармати, да. Харківський напрямок. Був я на е, Липцях, зустрів я е, цей наступ противника десятого травня двадцять четвертого року о четвертій ранку. То в них почалася конкретна артилерійська підготовка. Ми були вже до цього готові. Тобто ми ще із з восьмого на дев'яте ми вже були підготовлені, ми вже знали, що десь буде просування, але ще ми не знали, з якого буде напрямку, чи з Вовчанського, чи з, іменно з Липецького на, направлення. І ми застали це в чотири ранку, так як ми е, в два, в два ночі, в два ночі ми відпрацювали по цілі, пішли собі пить каву, ну і нам подзвонив командир підрозділу так і так, каже, що хлопці, може бути якесь просування. Ну ми собі що, ми працюємо, як працювали. Вже бойовий досвід якби є, я вже це реагував, якби. Головне, будь е, до цього відноситься, ну, морально стійким, то не, не панікувати, не наводить паніку, там, а, там, не треба до цього робити. І так же само я був з особовим складом, виконував обов'язки ще тоді е, командира другого вогневого взводу, так як я був на вогневій позиції. І так застала нас. І ми якби в процесі цього від, відбивали наступ противника. Потім я як помінявся, сюди вже е, приїхала в нас, до нас fh сімдесят, і вже я на другі сутки поїхав на Вовчанський напрямок вже із, з, цей, з гарматою fh сімдесят. Зайняв я вогневу е, позицію, зорієнтували гармату. Перші мої такі постріли, перші мої враження такі були, я, я, не, я думав, то якийсь піон стріляв. Коли я так, мабуть, за метрів десь тридцять-сорок стояв ззаді, коли мені передавали цей, е, коригували вогнем, я приймав установки розраховувати, передавав на командира гармати, я ж не знав, що тоді воно так палає, що іменно так конкретно.
Воно як бахнуло, о, поняв. Це, кажу, серйозна гармата. Тобто я вже поняв, що трохи є, є що з чим зрівнятися. Касета була вісімсот шістдесят чотири. Це було доволі так по живій силі. Тобто ми працювали по живій силі. Десь, не пам'ятаю, приблизно кілометрів сімнадцять-вісімнадцять. Коли снаряд падає, це, ну, і ти бачиш просто пряму трансляцію цього, стараєшся вже якби коригувати цей політ снаряда, тобто тобі вже, коли ти бачиш, що попадаєш в ціль, от мені що нравиться, я, мені дай гармату, я буду лупашити, мені дадуть сто, я буду і сто лупашити. Тобто мені головне, щоб не було преград. Класно, воно от дивишся, аж любо дивитися, коли снаряд лягає, і ти розумієш, що ти, коли тобі піхота е, передзвання або говорить там дякую, то ти розумієш, що дійсно ти артилерист, дійсно ти бог війни, тому що ти допомагаєш своїй піхоті, тобто ти їм як брат на полі бою. Ну це воно так і дійсно, що ти йому як брат. Коли піхота там виявляли цілі, зразу ми не було ніяких там, зразу ціль є, відпрацьовуємо без яких цих. двадцять чотири на сім ми працювали, тобто пили чай, каву і в бой. Учився я іменно на бойовому досвіді, тобто я бачив, куди я працюю. Тоді я бачив, як розраховувати, як працювати, як вносити зміни, як працювати там тим, тим зарядом, тим, тим снарядом. Тобто там уже я вже е, дійсно понімав, що то, що, то, що розумів, що вже я можу, в принципі, іншим снарядом, інша дальність, інший напрямок. Конкретно вже понімав, що я буду працю-, і працюю на цій гарматі, тобто я вже вивчав її досконало, і я вже міг себе, допустим, коли приходили мені вже цілі, я вже міг себе коригувати. Да, не ас, ну але трохи вже старався коригувати. Ну, поначалу воно, звісно, що багато чого не виходило, багато чого там були такі свої нюанси, але брав книгу, брав і дійсно дивився, куди лягає снаряд собі, в таку в мене був журнал, я собі начертив коло і вже собі сітку таку малював і вже вчився коригувати. А <clears throat> перевага гармати в занятті вогневої позиції, вона більш така, більш ефективніша. Ти от причіпний, допустим, якраз притягує до вогневої, там остається там, ну, метрів п'ятсот до кілометра. Та нема різниці, він два і три вона може проїхати. Приїхав до вогневої, вона собі відчепилась і поїхала. В неї, що е, більш такий досвідчений, і мені що подобається в ній, заняття вогневої позиції дуже превращає в рази швидше, ніж ну, радянської. І мобільність, і маневреність в неї краща. Вона приїхала, заїхала в, в свій копанир, піднялась, розставили станіну, розважилась, все, вона опустилася, ти її зорієнтував, готовий до бою. Минут п'ять, ну це минут сім, щоб ти її зорієнтував, бо є ще свої нюанси, там є ще свої десь підкопати, десь підкласти, горизонт гармати самої вигнати, щоб вона там, ну, не стояла навперекос, а стояла чітко, рівно, щоб, допустим, навідник з розвідником-далекомірником співпадали один одного, щоб бачили. Тобто її маневреність, мені подобається її заняття. Насчет е, снарядів, тобто із зарядів є е, дуже багато модернізацій, багато, е, як би мовити, зарядів до свого снаряду. Це треба е, вміти підставляти. Є снаряд, є заряд, але є заряд різний. Тобто ти можеш не просто взяв там снаряд, заряд та й в очі вивалив та й, ну, стрельнув. Ні, так не, ну, якби воно, коли ти вже в тебе якби набитий глаз і набиті руки, тобто ти вже собі знаєш і бачиш е, поле бою, і ти розумієш, що ти можеш один снаряд взяти і підставити під нього той заряд, який максимально на, на, надасть ураження, і на максимальну там дальність е, ти ж підбираєш до, там беремо від десяти і вище. Тобто ти сам особисто підбираєш під кожен снаряд заряд. Якщо ти підбираєш е, якби заряд ефективний і під цей снаряд, то в тебе буде враження, немає різниці. Дадуть тобі два-три снаряди. Ти буде попадання із перший снаряд летить, ти вже ним підправляєш. З нею легше якби управляти снарядами, тому що і вона наносить більш ураження більше, ніж деякі радянські, тому що тут є різні снаряди, є різні заряди, тобто ти можеш собі працювати як точніше і як треба, тобто коли в тебе просять. Там, допустимо, якщо там піхота взаємодіє з тобою, скільки ми працюємо, скільки от запрашує піхота, коли ти попадаєш в ціль, і тобі піхота каже дякую. Понятно, що радянські ще за часів там сімдесят третіх років, сімдесят других, там були снаряди такі, ну, теж по свої, але до цього там не замислювалися, там, ну, снаряди були, які були, такими і працювали. На цій гарматі, на еф аш сімдесят, тут вже треба підходити лагідно до цього. Не постріляєш, як з радянської, тут треба акуратно і точно. От іменно гармата, вона любить дуже точність і вона привітствує точність. Не просто так до неї підходить там зліва, справа, а її треба якби вивчати дуже і чувствувати, іменно чувствувати гармату, іменно як вона, от постріл, і ти чувствуєш вже собі в голові, думаєш, ну, от конкретний напрямок, куди летить снаряд. До цього треба дуже ставитися до неї елегантно. Була ніч, наступ був зі сторони противника, був прорив. Мені Задзвонив командир підрозділу, каже, до бою, працюємо. Ми працювали із чотирьох ранку до почти до семи вечора, прикривали і надавали піхоті допомогу. І ми відпрацювали на всі сто відсотків. Тобто ми із своєю, своєю взаємодією, можна було сказати, навіть, що і зупинили цей наступ. Піхота противника зрозуміла, що тут не просто стоять хлопчики, які там популяють, там пару снарядиків та і все. А ми били доволі точно. Мені було приємно, коли я це все спостерігав, і ми коли конкретно туди давали їм прочухана, то вони не то, що там, вони не своїм голосом кричали, коли, ну, положили доволі так, я багато. Саме мені тоді сподобалось, от я тоді вже поняв конкретно, що от, хлопці, от я своїм е, товаришам, які були зі мною на огнівій, ми, ну, от, нам було всім радісно, то, що дійсно ми от своїм професіоналізмом, досвідом прикриваємо, надаємо допомогу піхоті. І потім це все заворуха надавало мені таке враження, що там горіло все. Просто, ну, горіло все. Якби підбили ем те ел бу, ми ем те ел бе з противника, піхо-, та, яка передвигалася з піхотою. Ну, понятно, що там ті, якби, не, нехороші люди, вони просто заживо горіли. Мені, я за любий кіпіш. Я мені дайте снаряд, я буду лупашити хоч. Слухи ходять там, та скоро там, скоро там буде, то перейдемо всі на дрони, там ходять, типа артилерія вже більш не буде така ефективна, вона нікому не треба буде. А я б сказав би ні. Коли я працював і коли пішов конкретний дощ, конкретний дощ, де ті були безпілотники, там, і еф пі вішки, нема різниці, де вони були? Ніде. Тому що вони, перше, що не можуть злетіти, це по-перше. По-друге, коли йде дощ, туман, вони ж нічого не бачать. То ми все бачимо, що днем і ночі. Нам буквально дайте маленький якийсь екранчик, щоб ми бачили ціль. Вона для нас буде знищена. І ми працювали. І я вже всім кажу, от, хто зі мною спілкується, з ким я спілкуюся, кажу, хлопці, те, що говорять, там дрони, там все, модернізі-, модернізація, будуть дрони. Артилерія була, є і буде. Не буде такого, що не буде артилерії. Без артилерії, ну, я не бачу це поле бою. Да, ну, є модернізація в своїх там еф пі ві дронами, там такі ударними дрони є. Я не спорю, да, вони наносять ураження. Але я вам скажу, артилерія наносить ураження Коли дрони можуть і спати. Ми можемо надати таких прочуханів, що там, коли вони не спіють якийсь включити комп'ютер свій, злетіть, то вони вже будуть без комп'ютера. Як сова вночі виходить на полювання, так і як і ми, тільки ми працюємо двадцять чотири на сім. Нас тільки е, дозволяє нам небо. Все, ми тільки раз, з кущиків там тільки фу, димки виходять тільки. Раз, раз, хоп, відпрацювали і все, ми заховалися, і все. І хай собі шукає. Я тут пройшов вже немалий шлях із з вісімнадцятирічного хлопчика до теперішнього вже такого дядька, який з бойовим досвідом в цій частині. І в мене я більш, в мене, в мене тут більше товаришів, знайомих, ніж, мабуть, там, де я народився вже, мабуть, в тому містечку. Тобто я вже тут якби знаю кожного, мене знають. Я люблю цю частину, мені, мені приємно працювати з бойовими побратимами, з товаришами в цій частині. Це для мене є моя друга сім'я. Я не знаю, ну, типу, артилерія це для мене, щоб мені сказали, там іди якусь частину, я б сказав би, хлопці. Своїх точно не, не кину. Це моя сім'я, ну, будемо працювати. Працювати, працюємо і будемо працювати. Всі ми хочемо перемоги. Я думаю, що е, з моєї точки зору, ми, як славетна двадцять шоста окрема артилерійська бригада, ми в, на всіх напрямках, там, де ми не були, і ми є, і будемо. В будь-який час, в будь-яке время отсіч противнику. Нас будуть поважати, я знаю, і нас і зараз поважають, і будуть поважати, тому що без артилерії, ну, нікуди. Ну, ну, ну нема такого. Ну, повага буде, е, от ти коли йдеш там в цивільному житті, і ти знаєш, що, ну, тебе там зустрічають люди, і вони кажуть, а, цей товариш з двадцять шостої артилерійської бригади, це ж артилеріст. І ти пишаєшся тим, що ти артилерист. Я от, я пишаю, що я артилеріст. Ну, тобто мені це приємно. Вважаю, що бути артилеристом на своєму місці, знати, вміти і володіти, це, це прекрасно. Ти Бог війни. От і все.